Усім доброго дня і міцного здоров'я! Шановні мої глядачі, мене звати Інна. Сьогодні запікаю рибку. За таким рецептом можна готувати мінтай або хек. Рибка помита, почищена. Тепер додаю сюди спеції: сіль, червону паприку, сушений часник і олію. І добре все вимішую. Стараюся кожен шматочок риби гарно натерти спеціями. Миску з рибою обмотую плівкою і залишаю рибу маринуватися хоча б на півгодинки. Деко для запікання змащую олією і сюди нарізаю цибульку. Поверх цибульки викладаю рибку. Деко накриваю пергаментним папером і ставлю у розігріту духовку. Ох, як в нас гарно тут все пахне! Як у нас тут все смачно пахне, парує. Щоб рибка краще зарум'янилася, забираємо пергаментний папір і ще на кілька хвилин ставимо її в духовку. Залишаю рибку на кілька хвилин на декові, щоб вона відпочила. Рибка дуже смачна. Смачна соковита рибка з цибулькою і підливкою. Пропечена рибка добре смакує і як самостійна страва, а ще як доповнення до гарніру, до картопляного пюре, до каші чи до відварених макаронів. Це завжди буде по-домашньому сито і смачно. І як бачите, приготувати таку смакоту зовсім не важко.